Небезпечні тротуари. Упродовж неповного тижня за допомогою у травмпункт звернулося більше сотні івано-франківців. Про це повідомив головний лікар міста Тарас Масляк. Окрім сильних забоїв та ушкоджень ніг, чимало переломів рук, траплялися навіть відкриті переломи.
Структура або аналіз цих травм – це 50% переломи кісток верхніх кінцівок. Це людина паде на тротуар і в основному зупиняється на руці рукою. Це і отримують травми. 30% це травми забій м'яких тканин, падуть, вдаряються, і 20% це перелом нижніх кінцівок.
Медики провели облік місць, де найчастіше травмувалися івано-франківці. Очікувано, лідерство у рейтингу зайняли центральні вулиці міста. Зокрема, Січових Стрільців, Незалежності, а ще вулиця Коновальця в районі обласної дитячої лікарні та прилеглі до майже усіх супермаркетів території. Натомість комунальники запевняють, ситуацію з ожеледицею тримають на контролі.
Наші інспектори оглянули близько 250 прибудинкових територій житлових будинків. І можна сказати, що в переважній своїй більшості прибудинкові території прибрані, посипані піщано-соляною сумішю, окремі прибудинкові території, які десь не до кінця розчищені, на це звернуто увага підрядних організацій.
Разом з тим в ЄРЦ визнають, що не можуть знати про усі місця, де варто посипати двори чи тротуари, тому просять мешканців інформувати про проблемні вулиці.